Туру. Мостиська три зустрічаються із командою Lemberg Auto. За коментаторською позицією Володимир Дидик разом із вами переглядатиму цю зустріч. І що зараз забиває Lemberg Auto? Рахунок у нашому матчі відкрито. Відзначається голом. Телі, що зараз забиває? Відзначається голом. І прихильників чимало. У цієї команди забиває зараз Марко. два два. Робить ще в першому таймі рахунок рівним. Мар'ян Марко, чотирнадцятий номер колективу Мостиська три. Який же провал. Що не так е, у діях е, в жовтій формі. Зараз порожні ворота. І що Серняк? три два. Просто катастрофа у захисті, прохідний двір команди Лем. На Белозьорова, той на Майдач. Матусевич. Який же класний епізод. Лемберг. Серняк. Марко. Фантастична комбінація. Марко дуже класно обійшов Труця.
Що забив? Розпочався другий тайм дуелі ес ем ел Business League між основна команда Мостичан зіграє із колективом Скала дев'ятнадцять одинадцять три! Який гол зараз забиває! шістнадцятий номер колективу Lemberg Auto. Фантастична гармата у виконанні. Стосовно суботи у Суперлізі Львівщини з футзалу. Белозьоров, ну це фантастика! Це просто бравісімо! Белозьоров зараз, немов у якому форму то і почала набирати. Команда дуже непогано діяла. І зараз що? Теж це робить. Гриб забиває цей м'яч. шість п'ять рахунок у нашій дуелі. Неймовірні зараз. Із м'ячем зараз Матис. Шагало! Робить рахунок у цій зустрічі шість шість Андрій Шагало. Це так гармата від нього. Дуже хороший епізод. Інформації під час навчання. Карго має дві локації у Львові, вулиця Сахарова, сорок два та вулиця Кульпарківська, дев'яносто дев'ять. Атакує зараз Lemberg Auto! Забивається команда. сім шість. Рахунок у нашій дуелі. Андрій Цімерман. Із м'ячем Матис. Передача на Щура. Щур на дальню стійку забиває Серняк. сім сім. Рахунок у дуелі. Це вже точно бій.
три чотирнадцять і, в принципі, так от трішечки більше свіжого повітря отримає колектив Щур. Передача на фланг. Гриб, Шагало! вісім сім! А рахунок у цій дуелі робить Андрій Шагало за дві хвилини до завершення цієї нашої дуель. Серняк забирає м'яча Троць до рук. Вкидання на Юрківа. Ото оперативний простір. Передача! Порожні ворота і що? вісім вісім! Знаєте, один класик казав... Е, такі командам за е, це от захоплення грою п'ять на п'ять. Обов'язково побачимось та почуємося надалі. Е, слава Україні!